Добре утро, друзі! Друзі, я всіх вітаю на своїм каналі. Всіх, хто в мене підписаний, всіх, хто випадково зайшов, я всіх вас вітаю на своїм каналі. Друзі, проснулась, потягнулась, посміхнулась, зробила зарядку, розминку чи зарядку, попила водички і тепер починаємо снідати. Розпочинаю, друзі. Ага, а ще пропустила, друзі. Проснулась, потягнулась, улибнулась. Поблагодарила Господу Богу за все, що я маю, за своє здоров'я, ну, за все, що я маю. Потім зарядка, це потім здоров'я, а потім уже сніданок. Отак я себе хочу приучити. Ну, я так багато чого і робила поначалу. То, як я кажу, проснулась, улибнулась, потягнулась, поблагодарення. А потім, друзі, було таке, що не зразу зарядка було, зовсім її пропускала. Ще стараюся не пропускати. Так, друзі, що в мене на сніданочок? На сніданок у мене салат. Салат у мене капуста, огірочок, молода цибулька і редиска, і два яєчка. А ще в мене, друзі, буде ось цикорій із молоком і пиріжок, той, що, друзі, я вчора пекла, до речі, вкусний. Так, друзі, всі, хто зі мною снідає, всім приємного апетиту. Друзі, буду готувати хек з овочами. Для цього я натерла морквинку, потерла ось, в сковорідку налила трішки олії, потерла морквинку, висипаю. Тепер зараз подрібню дві цибулинки. Так, це у нас тут буде морква. Морквинка. На крупну тертушку я потерла. І тепер наріжу дві цибулини. Ой, цибулю я не дуже дрібно поріжу. Ну, так десь. Я буду заразом ложити і цибулю, і морковку.
Так. На подвір'ї у нас ночі йшов сніг, ну дуже швидко все розтало, бо температура з утра була нульова, ну зараз 9 ранку, то напевно десь, та вже плюсово, бо все розтало. Так, друзі, оце я ось прикришила одну морквину і дві цибулинки. І нехай в мене воно тушиться. Зараз я, напевно, трішки підсолю. Трішки підсолю. Так. Це в мене буде тушкуватися. А тим часом, друзі, я поріжу рибку. Рибку я промила вже, підготувала. Рибку я буду різати на другій досточці. На оцій. Хорошо рибку промила і буду різати такими кусочками. Так, треба накрити мені сковорідку. Такими кусочками буду різати. Отак. Я дві штуки наготувала, тому що у нас не всім подобається із овочами. Дві рибинки так зроблю, а то пожаримо. Так, і зараз я цю рибку підсолю. І нехай вона поки постоїть, поки овочі протушкуються. Перчику додавати я не буду, я добавлю якоїсь приправки до овочів. Цибулька і морковка у мене протушкувалися, і я буду додавати. Добавлю перцю замороженого. Добавлю перчик цей.
І добавлю, можна пасти, можна, в кого що є. Я добавлю домашнього томатного. Та воно й не сік, це я для борща готувала. Домашньої, считайте, що пасти. І хорошо я промішаю, і нехай тепер все тушкується. Тоді я вже трошки ще підсолила, і тоді буду куштувати, яка в мене тут получилася овочева приправочка. Добавлю ще трішки сюди, напевно, кип'ятку. Друзі, в мене чайник постійно на плиті. Оцьому чайнику 2 місяці. І оце подивіться, яке качество. Таке, наче воно замурмозене. Оця краска здирається. Ми думали взяти, щоб не в цвіточках, а вже взяти отакий набір. Ну, я зразу скажу, що якість не годиться. Хоча цей чайник і не з дешевих. Ну, це як для мене не з дешевих, може для кого. Так, оце трішки додаю кип'яточку. Накриваю кришечкою зараз і нехай далі тушкується. Тушкуються мої овочі. Так, зеленої цибульки. Та не буду зараз додавати, такої додала. Друзі, додала сюди лаврового листя, приправки до риби і перчику кругленького. А рибку ось обкатала у борошні в кульочку. А тепер рибку я буду викладати. Отак буду викладати рибку, і буде вона в нас тушкуватись разом з овочами. Так. Така красота у нас буде, друзі, і вкуснота. Надо, щоб не лише красота, а й вкуснота було. Таке в нас і буде. Так, друзі, рибку я виложила, і нехай вона тушкується. Друзі, на одній стороні рибка протушкувалася хорошо. І тепер я її буду перевертати на другу. Отак прямо ж хай зверху буде і овочі будуть зверху. Отак.
Яка у нас красота і смакота. Так. Цей кусочок перевертаємо. Можна, як соус рідший, то все время поливати. Не весь час, ну поливати. У мене соус густенький получився. Я не поливала, воно так у мене в овочах. І хай з цієї сторони тушкується. Друзі, рибка моя готова. Повірте, це вкуснота, друзі. Готуйте. Звичайно, це залежить від, хто говорить підливка, хто говорить соус, хто приправа, хто як скаже. Да, це багато залежить від того, яка у нас це буде підливка. Друзі, до побачення. Рибу я ще сипати не буду накладати, так як я недавно тільки поснідала, а риба це буде в мене на обід. До побачення, друзі. Заходьте, я буду вас чекати. Миру, добра, всього вам найкращого.